Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Про що попереджає сон». Так, і нагадую, що ви можете написати мені на Viber або в Telegram, по цьому номеру, що є в відео або під відео я залишаю номер телефона. Пишіть туди, або в коментарях я можу просто не помітити ваш коментар і, ну, не, не зробити вам розклад. Просто пишете, і за невеличкий донат я подивлюсь ваше питання. І також, коли я дивлюсь, про що попереджає сон, це не сонник, що там, якщо там приснилось то-то, то це значить отак. Це я дивлюсь конкретно вашу ситуацію, конкретно ваш сон, який ви мені розкажете, і що саме вам хочуть сказати, про що попередити особисто вам про цей сон. Так, скажіть, покажіть, от мені написала жінка, що їй приснилось два великих павука, і е, вони на неї агресивні були, і вони на неї кидались, і один вкусив її за голову, а, і вона його скинула, а іншого павука вона скинути не змогла. Що, про що попереджує цей сон? Що він десь на неї, на ній залишився, вона його не скинула. Про що попереджає цей сон того, хто дивиться? Е, ілюзія. Так, обман, предательство. Є вплив магічний майстер робив. Повторення, це вже не перший раз. Так, десять меча, щоб ніхто не допоміг. Це негарний сон, поганий вплив. Два павука, бо перший раз вона відбилась від цього, ось. Ви відбились від цього в перший раз. В другий раз повторили, і ця порча, вона на вас є. Це, напевно, пауча порча. Вам роблять так, оморочку ставлять, ілюзію якусь вам роблять, щоб ви були настільки в поганих думках, в низьких вібраціях, в низьких енергіях, думали про погане, щоб вам і допомогти ніхто не міг. Робили на одиночество і на нищету, бідність. Бідність, одиночество, депресія на здоров'я роблено. Так, десять мечів і дев'ять мечів. Це коли псується здоров'я, що, можливо, навіть оперативне вмешательство, операція можлива. І оці, оце все, ці всі події одна за одною вплинуть так, що ті гроші, що ви мали, можливо, щось заробили, да, щоб витратити от все під ноль, що заробляю, все витрачаю на себе.
Так, це робиться по церковному егрегору. Предатель поруч з вами. Ви королева пентаклей, гарна жінка, красива, вмієте заробляти. Кролик тут намальований, можливо, рік, рік, в рік ем, кота, в рік кота, <laughs> кроля народились. Така підказка. Ось. І е, ті, що роблять, вони про, про вас е, сплетнічають, розмови йдуть і чекають, дивляться, е, чи спрацювало оце, що вони зробили, чи ні. Дуже вам заздрять. Це порча із заздрості, що це не для того, щоб собі щось у вас забрати, а щоб ви не були така щаслива, красива і така радісна. Це по дураку. Їм здається, що вам все на шару далось, от їм важко, а вам все легко, ви все, ну, вам, вам прям доля все дає. Ось, і це по ілюзії, по обману і по глупості людської. До людей підсіл-, підселено сущі негативні, низьковібраційні сущності, які таким чином беруть енергію з того, хто вам гадость робить, і з вас, бо ви також розстраюєтесь. Коли негативні думки, горе, страдання, то людина віддає енергію сутності, з неї качають енергію, питаються нею. Як з цим боротися? Чистки. Зверніться на чистку, відливки воском або просто чистка. Ну, там майстер вже подивиться, що з вами робить. Або дивіться на каналі, в мене там мільйон чисток. Ось, є чистка, як робити, як знімати негатив магічний, енергетичний, самостійно, нічого страшного, ну, нічого важкого, ви зможете це робити самі також. Або звертайтесь до мене на прийом. Заперечую негатив, знімаю, анулюю. Ну, це чітко сон, предупреждення, у вас є інтуїція розвинена, що вам прям чітко показали, що на вас нападають, вас атакують, рятуйся. Заперечую негатив, заперечую, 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 заперечую. Хочуть вас руйнувати, щоб ви самі себе руйнували. Значить, моя порада. Не думать про себе погано. Навіть якщо щось трапилось негативне, будьте в позитивних, гарних емоціях. Не треба ображатися на цих людей, що вам роблять це. Енергія любові рятує, рятує вас, по-перше. Бо якщо ви маєте низьку вібрацію, Низькі, емо- ну, низькі, ну, що таке оце низькі вібрації? Це коли ви засмучена, в депресії, в сльозах, в агресії, в образі, ем, незадоволена, за що мені це все. Це все низькі обр- а, вібрації, вони е, опускають вас нижче і нижче. І оцим демонам, сущам, бесам легше з вас качати енергію. Якщо ви в приподнятому настроєнні, ви весела, ви не звертаєте уваги, що там якісь негаразди у вас, е, кажете, що там Господь Бог мене любить, Він мене врятує, призиваєте янголів-охоронців своїх, кажете, що е, м, допоможіть там, очистіть мене, дайте мені можливість заробити і так далі, то, що ви хочете, то ви вже піднімаєтесь вище, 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 ваші вібрації по- підвищуються, і оці біси, демони і черті, вони не можуть з вами нічого робити, бо ви вище м, в полі, ваше поле вище, в якому ви існуєте. І, і в них фізично нема доступу. Ну, це можна порівняти, як, от, наприклад, е, оці всі біси і демони живуть е, під водою, а ви, коли у вас вібрації високі, ви над водою. Що ви ота пташка, яка там літає над водою, і то, що живе в воді, не може вижити в середовищі, там, де літають птахи. Ось так. Тож підвищуйте свої вібрації, це гарний настрій, працюйте своїм м, характером, не впадайте в депресняк, робіть все, м, що вам подобається, щоб мати гарний настрій, не звертайте уваги на негатив. І м, не лякайтесь, хладнокровно робіть чистки, чистіться, або зверніться до майстра, або самі чистіться, і не накручуйте, не розкручуйте це. Ті, що це заздрять, вони не бачать, що не розуміють, що то, що вам успіх ваш, він також не просто так дався, що це важкий шлях і багато праці. Але то їх проблеми, там з ними оці низьковібраційні сущності самі будуть розбиратися. Ну, все заточено на те, щоб з людини брати енергію. Ось, на, на вас такий напад, атака. І у вас е, по цьому розкладу вистачить енергії, розуму і сил м, це все перемогти. Бо у вас карта Сонця на майбутнє вийшла, то, що ви вийдете, і король Пентаклей, без потерь з цієї ситуації, що це повна безоговорочна ваша перемога над цією ситуацією, що вам і здоров'я повернеться, і гроші, все у вас буде добре. Але тримайтесь, не впадайте в негатив, бо негатив е, Він, ну, це так, так і працює ця порча, щоб людина була нажахана, налякана і в негативних емоціях. Тоді людину вже починають розбирати енергетично. Так, а ми перекриваємо. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу допомоги для того, хто дивиться. Приберіть перешкоди, очистіть від магічного енергетичного впливу, від того негативу, про який попереджав сон. Все зле лихе, зніміть, очистіть. Очищу вас до стану природного ідеального здоров'я, фізично, енергетично. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, на них особисто. По Верховному суду буде так і так єсть. Дякую всім за увагу, дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.